Під час боротьби за м'яч у межах штрафної площі команди «Нива» воротар номер 34, намагаючись вибити м'яча у свого опонента номер 8 команди «Буковина», зачепив руками його ногу, що призвело до падіння нападника. Арбітр, перебуваючи в позиції, яка не дозволяла чітко оцінити епізоду позаду нападника, продовжив гру та призначив удар від воріт. У подібних ігрових ситуаціях арбітри мають контролювати не лише фізичні контакти між гравцями, які ведуть єдиноборство, а й напрям руху м'яча після зіткнення. Відеоповтор чітко підтверджує, що воротар номер 34 команди «Нива» не зіграв у м'яч, а контактував із ногою суперника, який діяв швидше та випередив його. Призначення пенальті без застосування дисциплінарних санкцій, оскільки дії воротаря були результатом чесної гри з наміром зіграти у м'яч і зупинити перспективну атаку, було б правильним і прийнятним рішенням арбітра. Під час розвитку атаки гравець номер 30 команди «Прикарпаття Благо» здійснив фол у центральній зоні поля проти гравця номер 77 команди «Чорноморець», який рухався у напрямку воріт суперника. Арбітр зафіксував це порушення, що було вчинене у нерозважливій манері. Після контакту гравці перечепилися ногами, і гравець номер 77 команди «Чорноморець» умисно в агресивній формі наніс удар ногою своєму опоненту в задню частину стегна. Унаслідок цього виникла масова конфронтація між гравцями обох команд, що суттєво ускладнило управління ігровою ситуацією. До її врегулювання були залучені всі офіційні особи матчу. Арбітр, передбачаючи розвиток атаки, займав вигідну позицію, що дозволило йому правильно оцінити епізод і прийняти вірні дисциплінарні рішення, винесши червону картку гравцю номер 77 команди «Чорноморець» за жорстоку поведінку та жовту картку гравцю номер 30 команди «Прикарпаття Благо» за фол у нерозважливий спосіб. Враховуючи обставини масової конфронтації між гравцями, арбітр цілком справедливо попередив жовтими картками найбільш активних учасників інциденту з обох команд – гравця номер 30 команди «Чорноморець» та гравця номер 9 команди «Прикарпаття Благо». Під час боротьби за м'яч у межах штрафної площі команди «Пробій» захисник номер 2, намагаючись вибити м'яча у нападника команди «Інгулець», утримуючи його лівою рукою, у недбалій манері завдав удару правою ногою по нозі суперника, що призвело до падіння нападника. Арбітр, проявивши спритність у супроводженні атаки та займаючи вигідні позиції для огляду, мав можливість чітко оцінити дії обох гравців і визначити наслідки їхньої боротьби. Призначення пенальті без застосування дисциплінарних санкцій було правильним і обґрунтованим рішенням арбітра.
Воротар команди Куликів Білка володів м'ячем. Нападник номер 20 команди Скала 1911 рухався в його напрямку, щоб вступити у боротьбу за м'яч. На його шляху опинився партнер воротаря, гравець номер 86. Пробігаючи повз нього, гравець номер 20 умисно завдав удару ліктем у ділянку шиї суперника, після чого останній опинився на газоні. Арбітр повністю контролював ситуацію, не втрачаючи з поля зору ані володіння м'ячем воротарем, ані дії обох польових гравців. Арбітр чітко побачив і правильно оцінив неправомірні дії руками гравця номер 20, показавши йому червону картку за жорстоку поведінку, що не мала жодного стосунку до боротьби за м'яч. Неподалік від штрафної площі команди суперників, володіючи м'ячем, гравець номер 22 команди Куликів Білка прокинув його повз захисників суперника, які перебували в межах штрафної площі. Передбачаючи можливий контакт із захисником, він свідомо здійснив пірнаюче падіння, намагаючись отримати перевагу у вигляді призначення пенальті. Таким чином, його дії були спрямовані на введення арбітра в оману. Арбітр перебував у чудовій позиції, добре контролював розвиток ігрового епізоду та миттєво відреагував на очевидний прояв неспортивної поведінки, кваліфікувавши дії гравця номер 22 Куликів Білка як симуляцію. Арбітр правильно показав йому жовту картку, яка стала другою у матчі, що автоматично призвело до показу червоної картки та вилучення гравця з поля. В таких випадках варто відзначити високу концентрацію уваги та вдало обрану позицію арбітра, які дозволили йому чітко розпізнати спробу гравця ввести його в оману. Під час розвитку динамічної атаки команди Ужгород у центральній частині поля було скоєно фол у нерозважливій манері проти гравця цієї команди. Арбітр цілком слушно застосував принцип переваги, оскільки команда Ужгород продовжила контролювати м'яч і мала всі можливості для розвитку перспективної атаки. Коли ігрова фаза атаки перейшла до штрафної площі команди Скала 1911, у єдиноборстві між захисником номер 15 Скала 1911 та нападником номер 9 Ужгород мав місце дозволений у футболі фізичний контакт, після якого обидва гравці опинилися на газоні. Арбітр перебував у вдалій позиції, зупинив гру та показав нападнику номер 9 жовту картку за симуляцію, а захиснику номер 15 відкладену жовту картку за попередній нерозважливий фол у центрі поля. Цей епізод є показовим для оцінки єдиноборства за м'яч у межах штрафної площі. Дії нападника не були спрямовані на введення арбітра в оману. Подібні падіння можуть розцінюватися як звичайна ігрова ситуація. Тому більш Доцільним рішенням у цьому випадку було б трактування епізоду як «немає порушення, немає симуляції», тобто продовження гри. Окремо варто нагадати про важливість контролю гравців, які вже мають попередження. У ситуаціях, коли йдеться про другу жовту, червону картку, найкращим рішенням є негайна реакція арбітра та винесення відповідного дисциплінарного покарання під час самого порушення. Під час єдиноборства за верховий м'яч між гравцями номер 5 команди «Самбір Нива 2» та номером 70 команди «Куликів Білка» відбулося зіткнення головами, після чого обидва гравці опинилися на газоні. Це був неприємний і небезпечний епізод, який стався у боротьбі за м'яч. Обидва футболісти мали намір і можливість зіграти у м'яч, який знаходився на рівновіддаленій відстані чесним способом – головою. Практично одночасно вони дісталися до м'яча та зіграли ним, після чого впали на газон. Навіть після перегляду повтору складно визначити порушника в цьому епізоді, тому такі ситуації варто кваліфікувати як ігрове зіткнення, внаслідок якого один із гравців отримав більш серйозну травму голови. Арбітр діяв професійно та своєчасно, миттєво зупинив гру, що було надзвичайно важливо, і запросив на поле лікарів обох команд для надання невідкладної допомоги постраждалим. Після поглибленого аналізу визначити винуватця зіткнення та застосовувати технічні чи дисциплінарні санкції у цьому випадку є недоречно, тому найбільш обґрунтованим рішенням арбітра на полі було б призначення спірного м'яча без будь-яких дисциплінарних покарань.